Всім привіт, ми з України. Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати круасани із домашньою згущенкою. Для приготування нам знадобиться листове тісто та домашня згущенка. Приступаємо до приготування. Розгортаємо листове тісто. Тісто розгорнули, ріжемо тісто на трикутники. Тісто на трикутники розрізали, зараз будемо давати начинку. Даємо домашню згущенку. Поки робимо наші круасани, включаємо духовку на 180 градусів, щоб духовка розігрілася. І продовжуємо далі робити наші круасани. Ось такі круасани у нас получаються. Наші круасани готові до випікання. Відставляємо круасани в сторону. Беремо, розбиваємо яйце.
Яйце розбили. Зараз будемо змазувати наші круасани. Можна круасани посипати цукровою пудрою або какао з цукром, що у вас є. Я отак звичайні круасани, без посипки. І наші круасани відправляємо в духовку на 20 хвилин при 180 градусах. Круасани з домашньою згущенкою готові. Всім смачного! Хто надалі спостерігає за моїми кулінарними шедеврами, заходьте та підписуйтеся на мою сторінку YouTube канал, Instagram та Facebook. Всім гарного та мирного дня!